Культуру коміксів на загал. У Дніпрі волонтер-переселенець Леонід Краснопольський видає графічну новелу про події в зоні АТО. Разом з товаришами випустив вже три комікси. Якщо спочатку їх планували повністю присвятити антитерористичній операції на Сході, то зараз сюжетна лінія розгортається на півострові Крим. Активісти продали вже понад 500 примірників свого творіння. На п'яту частину грошей купили обмундирування та обладнання для військовиків. Софія Богуцька про все докладніше.
Вітаю, хунта, шалом. Шалом. Здравствуйте.
Отак починається чи не кожен ранок Леоніда Краснопольського. Уже як 2 роки чоловік перебрався з Донецька до Дніпра. Розповідає, вдома шив одяг преміум-класу, переважно для чоловіків. Коли у березні 2014-го там почалися перші заворушення, навіть і подумати не міг, що з того вийде.
Мы вообще до последнего момента ждали, когда зайдет украинская армия и освободит Донецк. Мы даже в этом не сомневались ни одного дня.
Але потім прийшло розуміння – треба діяти. Леонід з дружиною почав допомагати українським військовим на блокпостах. Після чергового такого виїзду в ательє прийшли ДНРівці. Розмова з ними, згадує чоловік, була короткою.
Был приговорен к расстрелу. Сидел там у них в тюрьме. Кстати, в комиксе это вот первый этаж СБУ Донецкого. И когда меня поменяли, я оттуда вышел. Ну, естественно, там деньги, машина, все это было конфисковано.
Одразу по тому родина вирішила виїхати до Дніпра, порекомендував товариш. І вже тут, на 43-му році життя, Леонід розпочав нове.
Ну, я оттуда вообще уехал без сердца, потому что оно осталось там. Но вся моя семья там осталась, родители. Перевернул вот так вот лист и начал с чистого, вот с такого, с красивого. Здесь, в Днепре.
Спочатку працював у теробороні Дніпра, а потім знову повернувся до волонтерства.
Не, ну что-то бандеровцы. Да, эту серию начали еще в 16 году.
Гроші просити не хотів, тож почав робити футболки з патріотичними малюнками.
Тут везде есть украинский.
Перші 30, потім 100, 150. Минулоріч Леонідові вдалося надрукувати 7,5 тисяч футболок та допомогти армії аж на 450 тисяч гривень.
Это осенняя коллекция. Это Андрей Ермоленко рисовал. Тут тоже вся Украина, все е.
Наприкінці того ж року Леонід з товаришами замислив створити комікс про війну. Головний герой – клерк, який потім потрапляє на фронт і в полон. На ньому намагаються ставити досліди. Він втікає, але відкриває у собі надможливості. У новелі з'являється комп'ютерник, літній військовий і дівчина, спеціаліст з особливих питань. Героїв графіки звуть Кий, Щек, Хорив та Либідь. Вони – охоронці країни.
Маленькая страна Краина стала жертвой агрессии страны. У нее название РОАК, ну это сокращенно, а ихняя столица находится в городе Тайган. И они приходят с севера, у них, вот вы можете посмотреть, такие железные солдаты.
Полулюди, полумутанты. Они их делают из обычных людей, и вот наши охоронцы воюют с ними.
Днями активісти видали вже третій випуск. У ньому герої починають збирати артефакти і для цього відправляються на захоплений півострів Крим.
Мы сейчас познакомились с человеком, который занимается крымско-татарской историей. И у нас сейчас мы вообще переписываем сценарий, уже переписали. У нас сейчас с четвертого выпуска уже все будет происходить в Крыме. А степи Донбасса будут уже в следующем сезоне.
Леонід каже, уже продав понад 500 екземплярів усіх примірників. Відправляють навіть до Росії. Чоловік хоче, аби така графічна культура розвивалася в Україні, зокрема для малечі.
Немножко этому как у детей нету вектора героя украинского. Есть <coughs> вселенная DC и Marvel, где есть Человек-паук, Люди Икс, Росомаха. И мы просто хотим сделать что-то подобное, но только с нашими украинскими героями.
П'яту частину від виручених цією працею коштів Леонід теж спрямовує на армію. Каже, декілька разів вже хотів покинути ту справу, але так і не зміг. Тому знову збиратиме пакунки на передову. А от чи повернеться до рідного Донецька, волонтер-дизайнер ще, напевно, не знає.
Ну, я туда вернулся бы только для того, чтобы квартиру продать. Я там жить уже не смогу. Оно как какое-то липкое проклятие, да, вот все, к чему оно прикасается, этот русский мир, оно становится токсичным. Раньше киборгов делали.
Софія Богуцька, Антон Філіп. Новини 11 каналу.
Ну, конечно, но это еще рано.